Мінімум фактів і купа маніпуляцій. Ось простий рецепт інформаційних атак від російських ЗМІ напередодні об'єднавчого собору. Нині в ефірах федеральних каналів розмірковують, чи справжня Українська православна церква. Розганяють і маніпуляції про масові переслідування вірян.
Для того, щоб це не відбулось, її треба з перших же кроків, для Росії треба з перших же кроків дискредитувати. Як її можна дискредитувати? Сказати, що вона не є канонічною, йти туди не можна, це, за це придають анафемі і так далі, і так далі.
Меседжі Москви є кому підхопити в Україні. Цього тижня група нардепів з опозиційного блоку вирішила звернутися до Конституційного суду. Аби той роз'яснив, чи мав право парламент голосувати за звернення до Константинополя щодо надання томосу. Стверджують, це звернення порушило релігійні свободи громадян.
Вони, очевидно, напередодні Об'єднавчого собору вони створюють черговий інформаційний привід. Привід показати, що є сорок сім народних депутатів, за ними стоять конкретні виборці в Україні. І ми висловлюємо начебто позицію оцих виборців.
Напередодні собору російського глядача активно годували історіями про напади на православні церкви в Україні і переслідування вірян та духовенства московських парафій. Навіть глава Російської православної церкви Кирил, не обтяжуючи себе доказами, написав листа в ООН і Папі Римському. Стверджує, що в Україні повномасштабні гоніння, хоча насправді жодного факту затримання священника. Цього тижня українські силовики, представляючи докази про організацію масових провокацій напередодні об'єднавчого собору, вкотре вказали, зв'язок між представниками Московського патріархату очевидний та підстав про арешт того ж митрополита Павла немає.
Це, з одного боку, мало стати підтвердженням попередніх страшилок про переслідування вірян У П Ц радикалами і захоплення святині, а з іншого боку, могло поставити під загрозу проведення об'єднавчого собору.
Церковне життя наче віддзеркалення мирського. Тому напередодні голосування за предстоятеля майбутньої церкви учасники собору певні, на кону майбутнє України і в їх силах зробити все, щоб не тішити Росію.
Я одно переживаю, щоби він прийшов, молюся за те, і щоби наш північний сусід не потирав руки і не тішився, що ось українці не можуть дойти до спільного чогось. Ми повинні дойти.